сімсот п'ятдесят квадратних метрів дороги і тротуарів вулиці Петрушевича виконані дорожньою бруківкою, закупленою у львівської фірми. Два місяці цей брукований шлях до Надвірнянського ліцею мостила івано-франківська фірма. І ось дванадцятого листопада, за словами отця Ігоря Шліхутки, який провів коротке богослужіння, ми зібралися, щоб поблагословити працю наших рук.
Бачимо по праці нашого мера, що він справді ті таланти, які Господь дав йому в його житті, він ще їх примножує. І головне, що він зрозумів, що його служ-, його служба, тобто бути мером, це не означає збагачувати себе, а збагачувати нашу громаду, збагачувати наше місто. І тому то в сьогоднішній день, користуючись зразу і нагодою, що в нього сьогодні є День, День Ангела, тому що, як знаємо, згідно нашого календаря церковного, сьогодні є мучеників Зиновія і його дружини Зиновії, і сестри його Зиновії, то я, користуючись нагодою, виношу, виношуючи вам таким способом подяку, пане Зиновій, і зразу вітаю вас з цим вашим святом, Днем вашого ангела. І бажаю, щоб Господь вам давав здоров'я і наснаги ще багато зробити звершень у нашому місті Надвірні.
На цікаву неординарну подію урочистого освячення відреставрованої вулиці прийшли мешканці будинків, надвірнянські ліцеїсти, працівники фірми-підрядника, керівництво міста Надвірної.
Ідучи сюди, після віче на молитовному майдані, ми вже котре, відкриваючи об'єкт, висловлюємо не тільки слова вдячності тим людям, в першу чергу Господу Богу за те, що поблагословив ті починання, як сказав отець Ігор, для того, щоб ця дорога, ця стеза, яка веде до вашого навчального закладу, адже ця вулиця – це окрема історія нашого міста. Нагадувало нам про ті перші кроки, які проходить свідома людина, українець, після посвячення у церкві. Перші кроки – це навчальний заклад. І зрозуміло, що ці всі умови, ті всі об'єктивні причини десь думали нас про те, щоб відновити ту історичну пам'ять, яка спокон віків була десь спотворена ті роки той радянщиною, адже такою бруківкою в центральній частині міста були закладені всі дороги.
Ця давня надвірнянська вулиця з цікавою історією, виконана бруківкою за кошти міського бюджету, також зроблено нове вуличне освітлення. Це зразок для подальшої роботи в місті.
Адже ця вулиця не тільки веде до прекрасного навчального закладу, ця вулиця веде нас до першого кроку в своєму житті, до народження, саме до нашої пам'ятки, до яка також піднімається і йде все вище і вище, і зазнає тих позитивних змін спільно разом з громадою, для того, щоб ця стезя життєва, яку кожен буде приходити, навчаючись тут, відвідуючи повсякденні молитви, говорила про Ту історичну пам'ять саме центральної частини міста. І сімсот п'ятдесят квадратних метрів оновленої бруківки, яку ми тут вклали, за кошти бюджету нашого міста, ще на даний момент жодної копійки ми не оплатили, це офіційна інформація. Ми вирішили оновити раз і назавжди, бо гарантійне обслуговування цієї дороги мінімум десять років.
Але найперше цей прекрасний, як у Галичині кажуть, гостинець – це подарунок дітям Надвірнянського фізико-математичного ліцею, який розташований на вулиці Петрушевича.
Звичайно, що ми щиро вдячні вам, пане голово, пане мер, від, і від вчителів, і від дітей, і від батьків. Я думаю, що від всієї жильців нашої вулиці за те, що, перш за все, що ми комфортно будемо себе почувати, проходячи по цій, по цій вулиці. Про те, що йдеш сюди і, і дійсно надихає вже самий, саме, сама, сама позиція цієї, цієї вулиці, тому що по-іншому йдеш. Я вже не кажу про те, що нам з дітьми приходилось ходити по болоті. І е, ще раз дякуємо вам. Дай вам Боже здоров'я, щоб ви ще багато змогли зробити до Надвірної, щоб ви не втрачали своїх сил, і хай вас Господь Бог благословить на цьому.
Настоятель церкви Воздвиження Чесного Хреста отець Ігор Шліхутка щедро посвятив і всіх присутніх і брукований шлях до елітного надвірнянського навчального закладу. І справді символічно освячена святою водою паралельна вулиця княгині Ольги уже тримається у нормальному стані вісім років, а брукована вулиця Петрушевича освячується практично вже і для онуків.